Як ви бачите, в нас в таборі ми розказували вам про Біблію. І от Біблія нам розказує саму величну історію. А саме, як Бог створив людину. До речі, хто раніше знав, як Бог створив людину? О, молодці. А хто дізнався на таборі? Теж є лю- діти, да. Зараз ми хочемо поговорити про те, що що най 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 дорожче в світі. До речі, що найдорожче в світі? Бог. Ну, але це те, що поза світом, Бог всемогутній. Хто, до речі, знає, який найдорожчий метал в світі? Ні, не золото, не алмаз. Ні, неправильно. Хто знає реально? Дивіться, один грам, один грам. Ні, метал, метал. Метал це, наприклад, золото, брилянти, срібло, мідь. І от самий-самий дорожчий метал коштує 1 грам 250 50 мільйонів доларів. Що? Е, хто знає точно? Як? Ні, не Титан. Не Меркурій. На букву К. Кажи. Кажи. Каліфорнія 252. Найдорожчий метал Каліфорнії 252. Ніхто ж не знав. Він коштує 1 грам 250 мільйонів доларів. Хто захоче, загуглить, дізнається, як він створюється. Но є ще дорожчі речі. І кожен із вас теж має. Душа, правильно. Як тебе звати? Марійка сказала правильно. І наше сьогодні запитання: а скільки коштує душа? Ну як, не сіна взагалі? Ви маєте душу? А як ви отримали душу? Ми дізнаємось про першу душу, як Бог створив. Бог, пам'ятаєте, творив небо і землю, зірки, моря. І на шостий день що створив? Людину. Але людина, пам'ятаєте, була бездихайна. Вона не духала, не дихала. До речі, хто був на похоронах і бачив людське тіло? Яке мертве, правда ж? Щось подібне було, коли Бог створив землю і створив людину. Вона не дихала. І що Бог зробив? Вдихнув, і людина стала душею. І от наше запитання: скільки коштує душа? До речі, хто знає, скільки доларів в світі?
Скільки? Та ні. Набагато більше. Безконечність. Ну, якась, цін, якась кількість є. Але якби ми зібрали всю кількість, і, до речі, в Америці, в штаті Кентакі є Форт Пост, де зберігаються золовалютні резерви багатьох країн світу. Її, оцю таку е, банк цей, ніколи ніхто ще не грабив. За 100 років ніхто ще не, роз, не грабив. Вона настільки охороняється. Там дуже багато мільярдів золота. Але якби ми взяли оцей весь золото, долари, там, євро і інші всякі дорогоцінності і поважили, то знаєте що? Все рівно воно було б легше за, за душу. Хто має душу? Ми всі живі, а значить ми що? Маємо душу. Тож скільки наша душа коштує? Не скільки? А хто знає, як її оцінив Бог? 20 мільйонів. Без... Ні, Бог оцінив. В новому заповіті, хто читав, до речі, новий заповіт? То що там написано? Бог вирішив викупити людську душу. І він післав свого сина Ісуса. Ісус на Різдво, що ми святкуємо? Народився як маленька дитина. І він виростав і до 30 років возмужнів і почав виконувати волю Божу, щоб заплатити ціну за людську душу. Коли він звершував, люди часто що робили над ним? Насміхались. Дуже багато, особливо коли його схопили. Знаєте, що зробили з ним? Взяли, вділи йому корону, закрили очі і били. Тако били і кажуть, скажи, хто це вбив. Насміхались. Вони казали, о, це той, хто казав, що рознує, розруйнує храм і за три дня побудує. Багато-багато насмішок. Вам буває боляче, коли хтось з вас сміється? Всі насмішки, які можна тільки уявити, ці переніс насмішки Ісус. Але це не кінець. Багато крові. Написано, що з тіла Ісуса текла кров, його розп'яли на хресті. Сьогодні, коли в нас війна, дехто із вас підглядує новини, хто, до речі, підглядує? Бачите? І ви бачите різні страхіття, правда ж? І багато крові, це страшно і важко, але бачити це страшно. Но коли з тебе тече кров, коли ти розумієш, що от-от і помреш, це те, що пережив Ісус.
Його били дуже багато. Брали просто такі, знаєте, кнути, і на кнуті багато різних залізячок. І ці залізячки, вони просто чіплялись тіло і роздиряли тіло. Хтось з вас падав і просто зацарапався? Боляче вам? А якщо ви зачіпляли і у вас рана появлялась, дуже боляче, правда? А згадайте, коли вам було саме боляче. Правда? Помните? Тепер подивіться, Ісус переніс дуже багато знущань. Його били так, що один вояка, коли побачив, а вояка він багатьох бив. Він же не раз людину вбивав. Но коли він подивився, що Ісусом роблять, він прибіг і почав кричати: Стоп, стоп, що ви робите? Ви хочете його вбити? Нам його ще судити. І він розумів, що те, що він ще не помер, це просто не знає чого. Настільки сильно били, знущались. І це те, що переніс Ісус. Ісус, коли був тут на землі, Він взяв і заплатив велику ціну. Він прийшов на цю землю не для того, щоб жити гарно чи мати комфорт життя, а він прийшов, щоб заплатити ціну. І коли ми подивимось на його життя, почитаємо Біблію, ми побачимо, що його вінок, той, який йому почепили, не царський, а з терену, такі колючки великі, і теж по голові били. Це якраз символ великої, великої ціни. Якщо ми подивимося і почитаємо Біблію, ми дізнаємось, що ті, оте, що я розказував, такі бичі і інші різні цвяхи, представте, такі здорові, які забивали в його тіло, це все нагадує нам, що Ісус дуже сильно заплатив ціну. Немає ні одного такого на землі зробленого, чи можна й десь його дослідити, чи зробити, що було б цінніше за те, що Ісус зробив. І тут головне питання для нас, чи ми розуміємо, заради кого Ісус це зробив? За кого? Заради людської душі. А для чого йому це треба було зробити?
Щоб люди не померли. Щоб люди дихали і не померли.
Людина помирає, і зараз багато людей помирає. Але душа не помирає. Бачите, наше тіло є, от є моє тіло, да? Воно має можливість старіти, воно має можливість ранитись, і воно має можливість помирати. Але коли я помру, моя душа відійде. Але куди вона відійде? На небо чи куди інше? До Бога або до, до пекла. Є дві вічності. І людська душа буде або там, або там. І Ісус заплатив велику ціну для чого? Щоб наша душа де була?
В раю, з ним вічно. Оце називається велика ціна заплачена за нашу душу. Але ми не автоматично попадаємо в рай. Завжди, коли ми читаємо новий заповіт, ми дізнаємось, що Бог ставить перед нами що? Запитання або дає вибір. А в чому заключається вибір?
Чи піти в рай, чи, чи
Да, чи піти в рай, чи піти в ад. А як цей вибір зробити? Багато людей, які беруть своє життя і вони просто мріють про те, як гарно, файно створити сім'ю. Хтось мріє про те, що як заробити собі на гарну машину. Хтось мріє, щоб мати гарні якісь прикраси. Але Божа мрія, Божа мрія, Боже бажання, щоб людина вибрала Ісуса. Тому що коли Ісус пострадав, Він дав можливість кожній людині вибирати. І кожна людина, коли вибирає Ісуса, вірить в нього як особисто Спасителя, її душа, вона має місце на небі. Коли помре чи коли зупиниться життя, вона перейде на небо. Тому Ісус прийшов, щоб заплатити ціну, щоб кожен мав вибір. І коли він повірить в Ісуса Христа, він буде спасений, він буде в вічності. Оце Євангелія, оце блага звістка, яка є в новому заповіті. І Біблія каже, поки не буде проповідана оце Євангелія, не буде кінця світу. Багато з вас, можливо, чули, що о, а коли буде кінець світу? О, війна в Україні, кінець світу. Ісус каже, якщо ще хтось не дізнався про благу звістку, не прийде кінець світу. Ну як тільки дізнається кожна душа про благу звістку, що можна бути спасеним, прийде кінець світу. Ісус прийде другий раз. Но Він прийде, що хто в нього повірив, він забере з собою в рай. Хто ж не повірив, він каже, моя ціна, оте, що я заплатив, вона не дійсна на ваше життя. Тому сьогодні і цей табір англійськомовний, і взагалі церква, як представник Бога на землі, вона проповідує добру новину. І дітям, і дорослим, що читайте Слово Боже, щоб в нас була віра в Ісуса. Прийміть рішення вірувати Ісуса, тому що коли ми приймаємо рішення вірити Ісуса, наша душа, яка сама дорога, вона викуплена і буде вічність з Богом. Слава Богу! Ми маємо подякувати Богу за це чи ні? І попросити Бога, щоб до кожного з нас прийшло те, що називається віра. Віра в Ісуса, яка спасе нас, яка дозволить нашій душі бути вічно з Богом. Добре? Давайте всі станемо. Що ви робите, щоб молитись колективно? Молити, молитовний будинок. Будуємо що? Ні, всі разом. Просто кажіть голос. Що спочатку? Фундамент. Далі.
Підлога далі. Стіни далі. Крида, криша далі. І молитва починається. Молимось, дорогі Ісусе. Ми щиро дякуємо Тобі за ціну Твою, яка звершена заради нашої душі. Дякуємо Тобі. І ми просимо у Тебе, щоб кожен із нас вірував в Тебе, дбав про свою віру, читаючи Слово Твоє, молячись до Тебе. Благослови нас на це. Дякуємо за ці п'ять днів, що ми мали можливість вивчати англійську мову і дізнаватись про Тебе.
Дізнаватись про тебе.
Благослови нас надалі.
Благослови нас надалі.
Амінь.